Молоде покоління народилось в епоху цифрових технологій. За даними досліджень, понад дев'яносто відсотків дітей ще до школи вперше знайомляться з гаджетами. Сьогодні цифрові пристрої є невід'ємною частиною освіти та повсякденного життя. Сучасний фахівець повинен володіти та впевнено користуватися ай ті, працювати з хмарними сервісами, обробляти дані, створювати цифровий контент та користуватися сучасними комунікаційними платформами. Без цього важко уявити успішне майбутнє. Бердичівський педагогічний фаховий коледж допоможе тобі опанувати ці знання та навички на сучасному рівні. Студенти нашого коледжу вміють створювати веб-сайти, блоги, працювати з електронними таблицями, комп'ютерною графікою та анімацією. Вони розробляють інтерактивні ігри, дитячі журнали, монтують відеоролики, працюють з хмарними технологіями та створюють дидактичні розробки. А ще обробляють цифровий звук, створюють партитури та багато іншого.
На заняттях з інформаційно-комунікаційних технологій я навчилася монтувати відеоролики, створювати інтерактивні ігри для дітей, які знадобляться мені у професійній діяльності. Також опанувала навики роботи з хмарними технологіями.
У коледжі я опанувала створення власного портфоліо, розробку онлайн-ігор для дітей, підготовку матеріалів для практики. Я певна, що ці знання знадобляться мені у професійній діяльності.
А я освоїла створення сайтів та роботу на різних платформах, які допомагають мені на заняттях і на практиці. Також удосконалила навички у графічних редакторах векторної і растрової графіки.
Знання цифрових технологій – це не просто необхідність, а життєва перевага. Бердичівський педагогічний фаховий коледж – це твій шанс освоїти сучасні ай ті навички та стати впевненим у технологічному світі. Приєднуйся до нас і крокуй у майбутнє разом із цифровими технологіями.